Сьогодні ми святкуємо визначну подію в історії нашої держави – День Соборності України. Це свято єдності та незламності духу українського народу, який впродовж століть боровся за право жити на своїй землі, розбудовувати власну державність та зберігати національну ідентичність.
У цей день ми вшановуємо пам'ять тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи, хто своєю самовідданою боротьбою наблизив омріяне об'єднання українських земель в єдину, соборну, незалежну державу.
Нехай ідея соборності стане для усіх нас надійним дороговказом у розбудові успішної та міцної України. Бажаємо усім нам незламного єднання та вірності національним інтересам. Зі святом соборності усіх вас, любі співвітчизники!
На заході сонце встає між Карпатами.
На сході лани виграють колосками.
Між берегів Дніпра і степів широких.
Живе Україна, духом незламна, глибока.
Захід з піснями гір, з дзвоном трембіти.
Схід, козацький край, серце сталевої миті.
І як два брати, що зустрілись роками.
Ми тримаємось разом, попри усі вітри та драми.
Долоня до долоні звучить заклик єднання.
Бо наша земля – це віра й кохання.
Від Карпат до Донбасу, від Полтави до Одеси.
Лине пісня єднання крізь століття, крізь плеса.
Мости будуємо словом, серцем і вірою.
За мрією спільною, за долею щирою.
Ми – народ незламний, що йде до мети.
Ми разом. Ми разом у всьому всесвіті.
Тож хай не згасне у серці вогонь.
Єдність – це сила, що зшиває кордон.
Соборна Україна вільна і єдина.
Розквітай, як квітка, вічна і невпинна.